і надію маю святу, о, хвала Ісусу Христу. Радість ніколи не мине, коли наш Спаситель прийде, горе та нещастя пройде, о, як нам чудово буде. Радість ніколи не мине, коли наш Спаситель прийде, горе та нещастя пройде, о, як нам чудово буде. О, спасені кров'ю Христа, Він за нас віддав своє життя, заспіваймо пісню Йому, радісну, щасливу і живу. Радість ніколи не мине, коли наш Спаситель прийде, горе та нещастя пройде, о, як нам чудово буде. Радість ніколи не мине, коли наш Спаситель прийде, горе та нещастя пройде, о, як нам чудово буде. О, хвала Ісусу Христу, що у світі цім я живу, і надію маю святу, о, хвала Ісусу Христу. Радість ніколи не мине, коли наш Спаситель прийде, горе та нещастя пройде, о, як нам чудово буде. Радість ніколи не мине, коли наш Спаситель прийде, горе та нещастя пройде, о, як нам чудово буде.
Що маємо таку можливість сьогодні бути в Домі Божому, співати і слухати пісні. Ви знаєте, я коли вчив цю пісню, там є такі слова. Всюди будь Господнім сином, добрий приклад подавай, всюди будь християнином, славу Богу воздавай. І коли я цю пісню вчив, розучував, це було десь 3 тижні тому назад, <clears throat> ввечері я так десь 3 тижні собі знайшов та й учу, думаю, добрі слова. На другий день я поїхав на роботу, вийшов з машини, а в мене записка. Машину тут більше не став, бо спущу 4 колеса. Яка думка перша, думаю собі, ну, хто такий сміливий, що не пустить 4 колеса? І приходить такий голос: всюди будь християнином. Я, кажуть, зупинився, кажу, Боже, прости. Одне діло співати у церкві, друга справа бути християнином. Я думав собі так, зараз мені спустить 4 колеса, бери насоса, 4 колеса треба накачати, я буду спішити, не встигну. Та й думаю собі, нащо портити відносини із тима, ну, хто це зробив. Я приблизно, як кажуть, догадувався, хто, бо це мої сусіди, хтось із них осмілився. Але Господь мене, як кажуть, в перший же день, ти вчора вчив пісню, ти хочеш у церкві заспівати. Ось і будь усюди християнином. Коли ти в Господнім домі, де присутній Божий син, Слово зміцнює в нас віру, знай, що ти християнин. Слово Боже зміцнює віру, знай, що ти християнин. Ти святе Господнє Слово з вірою в Христа приймай, виконати будь готовий, знай, що ти християнин. Виконати будь готовий, знай, що ти християнин. Як працюєш на заводі посеред станків машин, або трудишся у народі, знай, що ти християнин. Або трудишся в народі, знай, що ти християнин. Коли в Полі ти працюєш, засіваючи лани, чи, можливо, столяруєш, знай, що ти християнин. Чи, можливо, столяруєш, знай, що ти християнин. Гурт дітей в тебе чималий, многодітний сім'янин, і турбот несеш немало, знай, що ти християнин. І турбот несеш немало, знай, що ти християнин. Вдома, в школі, на заводі, серед лісових стежин, чи то в поїзді, в вагоні, знай, що ти християнин. Чи то в поїзді, в вагоні, знай, що ти християнин. Всюди будь Господнім сином, добрий приклад подавай. Всюди будь християнином, славу Богу віддавай. Всюди будь християнином, славу Богу віддавай. Слава Господу!